Всім привіт, вітаю вас на каналі. Хочу вам сьогодні показати, зважити деяких кроликів. Ну, переважно самчиків. Бо самочки ми собі залишили з двох кролів, а лишились тільки самчики. Дивіться, в мене тут є чотири самця. Ось таких. чотири самчика. Зараз ми їх всіх на гору виставимо, поважимо. От самка номер шість. Родились вони чотирнадцятого нуль першого, вісім штук було в окролі. Тут є чотири, два поїхали, одна самка, а один по дорозі не вижив. От залишилось чотири. І я одну самочку відклав, і два самчика вже звідси поїхали. Зараз вам поважу їх. Давайте по черзі. Два триста. Два триста. Опа. Йдіть сюди. То їм, виходить, сьогодні чотирнадцятого числа, ну, два місяці. Кілограм дев'ятсот. Кілограм, а ну гарно стань. Кілограм дев'ятсот. Два триста, кілограм дев'ятсот. Оці, що були, поїхали. Один в неділю поїхав, мав кілограм дев'ятсот. Один поїхав в середу. Два кілограма, так? Гарно стань. Опа. Кілограм дев'ятсот сімдесят. І ще один. Опа. Два сто. От, от в мене є такі чотири самчика. Так що, кого цікавить, можете писати. При можливості є транспорт, відправляємо. Відправляємо більших, відправимо, менших собі залишимо. Підросте, тоді будемо бачити. І зараз ще покажу вам старших самчиків. Там, ну, я собі від двох самчиків один, одного лишив. Я собі двох лишив, будемо бачити, виберемо собі якого собі, якого далі будемо тримати. Так, йду показувати старших. Так, а тут залишились два самчика. Я собі одного лишаю звідси, я собі двох лишив, бо я, от бачите, отой вухо щось дуже так упустив вниз. Я його не дуже хотів нікому і показувати, але бачу, вже вушка вирівнялися. А то вони в нього два були отак підпущені вушка. Я їх нікому не показував, бо не знав. Його забракував зразу, але дивлюсь, вушко піднімається. І вон ще один самчик. То їм другого числа вони родились, перш другого січня. другого березня було два місяці.
Ось такі два пацана. Вже два поїхали старші. От ми в неділю чоловік приїжджав, Роман, забрав у мене самчика, ось сиділи два. Один сидів, мав два триста, а оцей мав два кілограма в неділю. Ну, скільки він поправився, наскільки? два триста, ну триста грам за тиждень. Ну, не тиждень, що сьогодні п'ятниця, а в неділю він важив два кілограма. два триста. Ми собі поки що його лишаємо. Ну, не знаю, поки що лишаємо двох. А цей має два чотириста. Це два рідні брати. два чотириста. Ось такі два самчика. Одного собі точно звідси будемо лишати, бо це друга лінія. І під них ми вже самочок собі замовили. Під тих самчиків. Ось такі класні. Маленькі, але класні. Ось такі самчики. Так що, кого цікавить, можемо ще одного комусь відправити, а одного собі залишаємо. Ну, не може з того, що має вушко опущене, собі залишимо. Мені, в принципі, там від вушка нічого не залежить. От їм два місяці і, ну, рахувати і десять днів. Якщо лютий має двадцять вісім, то є сімдесят днів кролику. Ось такі. Так, йду вам ще щось покажу зараз цікаве. Зважимо. Так, хочу вам ще показати свою помість. Е, самка була шиншила, а самець термон. От самець оцей біленький. Самочка вон тут кинув до самця номер сім. Відпочиває. Було б їх у кролі, е, скільки то є? чотири і три, сім. І я ще одного був підкинув, ну, вона вісім кормила, та самичка. Зараз я всіх повитягую. Оце є самички, вам зараз покажу. То є три, чотири. Ходи сюди. О, сховалася. Зараз ми витягнемо. Так, ось такі самички в нас вийшли помісні. Вони родились тринадцятого січня. Сьогодні чотирнадцятого березня, їм два місяці. Зараз поважимо, яка у них вага. Сім. Два сто. Два двісті. Далі у нас ще одна є. Два кілограма. І ще одна самочка. Опа. І два, два триста. Ось такі самочки з помісі. Що мені сподобалось, окрас. Вони окрас дуже гарний мають. Такі вони світліші стали. Ну і більше, більше, в принципі, нічого. Бачите, біля ока, якщо так побачите, вони набагато світліші, ніж вон ці попередні кролики. І вон ззаді теж шерсть світліша. І по шкурці вони мені чомусь такі, таку твердішу мають.
Проста шиншила, вон, якщо порівняти, вона має таку тоншу шкірку, а оті мають трошки грубшу. Зараз ще покажу двох самчиків, теж помісних. Самочки поки що лишаємо. Будемо бачити, як вони далі себе будуть поводити. Так, і ось є два самчика. Ну, третій він має дефект, ми його навіть показувати не будемо. Ось сам випригнув, два двісті. Один самчик, а другий сядь, гарно. Ну, два, два сто, два, два кілограми, два сто. два сто. Ось маєте тут вам помісних кроликів. Не знаю, я перший раз просто собі так попробував і будемо бачити. Ну, результат не, не невеликий, не малі, вони такі самі, як шиншила. Нічого в них такого нема. Щоб щось мати е, і покращувати, треба з ними працювати. Довгий-довгий час треба працювати. А так, просто всі парують, пробують, і я собі теж вирішив, і от такі в мене вийшли кролики. Так, зараз їх поставлю. Тут у нас ще, тут у нас малеча, вон, місяць минув. Тут термончики підросли вже, треба вже їх відселяти. Зараз глянемо, якого вони там числа родилися. Два укрола вже більших є, а одне, один укрол ще менший. Так, термончики двадцять дев'ятого нуль першого родились. Ось такі термончики. Тут є вісім укролі, тут є у них дев'ять укролі. Думаю, що ми на вихідних їх вже приберемо від мамки і вже поставимо хай самі. Зараз важимо хоча б одного-двох, щоб розуміти по вазі. дев'ятсот сімдесят. Опа. дев'ятсот п'ятдесят. Ну, в районі кілограма, я так зрозумів. У них вага. О, є, бачите, кілограм сто сімдесят. Ну, їх вісім у кролі, а тих, що дев'ять. Зараз зважимо тих, що дев'ять. Ну, тих, що дев'ять, бачите, кілограм сто навіть є. А оце кілограм. Ну, але ця самка, вона дуже класна лінія. У мене десь записано, Віталік мені казав, оця самка, що у нього є самець дуже класний, і то від нього ця самочка. То є все три самочки, три різні лінії. Зараз, якщо є, я записував, може, може і не записував. У мене в Вайбері є теж. Глянемо.
Ні, нема в мене, нема в мене записано, але це дуже класна лінія. Я зразу бачу, хоча на дев'ять вигодовувала, і вона всі такі малі були, були дуже плотні. А оті шарики отакі, дивіться, їх теж вісім штук. Теж вісім штук. Так, далі що вам ще хочу показати? Далі у нас, я вже собі відсадив, от ще один хочу показати самець. Відсадили ми його. Що він вагу мав, кілограм вісімсот. А оцей самець розуму немає, воду не міг знайти. Поїлка є, два дня я йому назад тільки показав, як воду. Дивлюсь, худає і худає. Дорвався до води, півдня пив, не міг напитися. Так що треба за таким дивитися, якщо він корм є, мало їсть, а худне, значить, що йому треба. Це термонка наша вивідна. Опа, теж зважимо. Вона родилася першого січня. Їм першого березня було два місяці. Воно стій. Опа, вага три кілограма. три кілограма самці. Оце самочка класна. А їй місяців скільки? Два місяці і, ну, два, два з половиною, можна сказати. І ще наші самки, які ми собі залишили. У ті самочці сьогодні два місяці, то є два, два дев'ятсот, два дев'яносто. А ну ще одна самочка де є. Опа, ой, важко достати. Так. Так, а оця самочка, то є старша. Вона родилася другого числа. два шістсот. Ну, два п'ятсот сімдесят. Оця самочка то є з тими самцями, що я собі одного самчика залишаю і оцю самочку. Опа, отака самочка. Так що ремонт. Тут сидить що? Тут сидить, тут сидить наш самець. Тут ми самця привезли. Ну такий. Але щось не подобається, що почав сильно чихати. Ми його вже пролікували, але будемо бачити. Вагу набирає, все добре годується, але чихає сильно. Так, що далі у нас? Далі у нас самочка великан спарували, вже покрита. сім двісті вага. Не знаю, ми її, напевно, що звідси заберемо, бо вона дуже велика, може її відви... отак зробимо, як у тій термонці, тут трошки більше місця, щоб їй було зручніше. Тут сидить термонка, родила, але ми тут що зробили? Підкинули двох шиншил. Опа. Вона дуже агресивна, вона має сім своїх, і я двох шиншил підкинув. Закриваємо.
Так. Тут самочка ще одна чекає окролів, і тут наші шиншили. Тих, що було тринадцять, ми двох забрали, одне пропало, е, тринадцять було, та? Двох забрали, два пропало. Були маленькі, ми їх трохи відбракували. А отакі решту. Решту отакі всі. Ну, вони дуже маленькі родилися, і я бачу, що, що вони не є дуже такі, як би я хотів. Ну, хай годуються, там будемо бачити. Ось такі у нас справи на рахунок е, строкачів. Строкачі є, просто вони в, другій, в другому місці. Ну, зараз прийду, покажу там. Є там пару маленьких. Так, я ще строкачів вам покажу зараз. А на рахунок самців, так що можете, кого цікавить, пишіть. Пишіть, дзвоніть. На рахунок строкачів, ось мої строкачі. Самочка ряба і маленькі кроленята. Я не знаю точного віку, зараз гляну в записник. Але одне, що майже всі самці. Отам одна чорна самочка є, а все решту самці. Раз, два, три. Ну, один такий бракований буде. Оцей маленький, а оці такі класні. Один, два, оцей класний. Має розкраску гарну. І оцей класний. Оцей такий більший. Не бачив, не важив, бо їх треба переносити. Але ось такі в мене строкачі залишилися. Скоро привеземо самця другого рябого і будемо парувати повторно. Самочка чорна є, але самочка родила, не нарвала нам пуху, ніж ми з роботи приїхали, і кроленята всі, всі кроленята померзли. Ось такі наші строкачі. Так що всім дякую за увагу. Пишіть, коментуйте. Всім удачі!